Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу вам показати дуже цікавий сайт, на якому можна заробляти. Дивіться, друзі, сайт працює всього лиш 2 дня, тобто стартанув він 2 числа, сьогодні у нас 3. Грубо говоря, він працює 2 дня. За цих 2 дня вже каса поповнилась майже на 19 тисяч рублів. Також, друзі, зразу після реєстрації вам дають бонус, і цей бонус вам вже приносить, так сказати, деякі кошти, гроші, кошти, гроші. Дивіться, тут написано, що нам дають бонус за реєстрацію, заробіток до 50% в день, моментальні виплати, є партнерська програма 8%, також є серфінг сайтів, це як доповнення до заробітку. Ось маркетинг даного сайту. Тут ми можемо купляти собі продукти, да? А ці продукти нам приносять дохід. Наприклад, якщо купити Кока-Колу, вона стоїть 100 рублів, наш доход в день буде 14 рублів, і за місяць ми заробимо 420 рублів. Думаю, зрозуміло, тут все розписано, все показано, думаю, розбереться кожен. Ось можна подивитись останні поповнення, останні виплати. Наскільки я розумію, сайт платить. Можна реєструватись і пробувати заробляти. Давайте я війду в свій кабінет і покажу вам, як потрібно купляти ці продукти, щоб на них заробляти. Ось наш кабінет. Як ви бачите, в мене вже є картошка і соус. Картошку мені дали після реєстрації, то є бонус, а соус я собі купив. І того, як ви бачите, мій дохід в місяць буде 210 рублів. Ось ці продукти чуть нижче, які можна купляти. Наприклад, ви хочете купити собі там соус, так як і я зробив. Він коштує 50 рублів. Що потрібно зробити? Зайти в розділ поповнення. Ось тут вибрати Payeer. Далі ввести суму, наприклад, 50 рублів. Нажати поповнити. Далі перенаправлення йде в гаманець Payeer. Ви там робите прості маніпуляції і тим самим поповнюєте ігровий баланс. Після чого заходите в розділ Гра.
Крутите нижче і нажимаєте "Купити". Таким чином ви купляєте собі соус, ну, наприклад, чи Кока-Колу, немає різниці, що ви тут захочете купити. Далі ось тут у вас начисляється ваш дохід. Ви просто раз в день заходите на цей сайт, нажимаєте "Зняти дохід", весь дохід йде на баланс, і вже з балансу нажимаєте по кнопочці "Вивести". Ось тут можна виводити свої гроші на декілька платіжних систем. Ось. Я думаю, що багато з вас працюють з Payeer гаманцем. Це доволі таки гарний гаманець. Я з ним теж, до речі, працюю. Все, друзі, такий короткий відеообзор. По суті, нічого сложного тут немає. Проходимо реєстрацію, робимо поповнення, купуємо продукти і на цих продуктах заробляємо. На цьому в мене все. Всім пока.